Я поет. Є пісня у серці моєму, недоспівана пісня, що ляже в інші серця, що на гімни обернеться, стане рядками в поемах, що ніколи не згине, ніколи не дійде кінця. Я не мав того часу, у котрий кохають жінок. Я не маю дружини, у мене немає синів, а нащадки мої то пісні мої тужні та дужі. Я поет, я один, я ступаю в смертельний бій. Через довгі роки світ побачить онуки мої, діти віршів моїх. Я поет, я Шевченко. Є пісня в моєму серці, недоспівана пісня, що ніколи не згине, ніколи не дійде кінця.